Москва горить, палає, не так, як хотілося б, але невідомі дрони 27 жовтня ввечері знову атакували Москву. У Підмосков'ї вже лунали вибухи, про це повідомляю із посиланням на місцеві телеграм-канали мера Москви Сергія Собяніна в Телеграм і керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрія Коваленка в Телеграм. У мережі з'явилися чутки про те, що поблизу Москви знову було зафіксовано дрони, зокрема жителі Раменського, це 30 кілометрів від Москви, і Брониць, 52 кілометри від Москви, почули вибухи. Також вибухи гриміли і в Серпухові, близько 100 кілометрів від Москви. Мер російської столиці Сергій Собянін спробував заспокоїти жителів столиці і написав, що російська протиповітряна оборона нібито збила два безпілотники, які летіли на Москву. Він додав, що на місці інциденту працюють екстрені служби. Зі свого боку Коваленко зазначив, що вибухи лунають не тільки в передмісті, а й у самій Москві. Тим часом влада Білгорода оголосила режим надзвичайної ситуації після атак українських військ по греблі водосховища. Про це повідомляють російські засоби масової інформації. У Білгороді 27 жовтня був оголошений режим надзвичайної ситуації після того, як ЗСУ двічі атакували греблю місцевого водосховища. Російські засоби масової інформації посилаються на рішення Федерального агентства водних ресурсів, Центр регіон Водхоз. За даними відомства, внаслідок ударів отримали пошкодження донний водовипуск та обидва затвори, які відповідають за регуляцію рівня води. Це вже призвело до зниження рівня на 1 метр. На греблі ведуться зараз аварійно-відновлювальні роботи, заявили у відомстві. Зокрема, робітники приступили до засипання каналу, аби уникнути обмілення водосховища і захоплення території нижче за течією. Що в загальному відомо про атаку на водосховище, ми про це згадували і вчора. Декілька днів тому, ніч на суботу, 25 жовтня, російські ЗМІ та місцеві пабліки почали повідомляти, наче українські війська атакували греблю Білгородського водосховища ракетами «Хаймерс». І зазначалося, що внаслідок прильоту було пошкоджено кілька будівель із технічним обладнанням, підйомні механізми одного зі спускних шлюзів і гребінь дамби. Наступного ж дня у ЗМІ з'явилася інформація, що в ніч на 26 жовтня Білгородську дамбу атакували дрони, в результаті чого було пошкоджено греблю, що спричинило різке підняття води в річці Сіверський Донець. І зранку рівень води впав більш ніж на метр. Упродовж дня атаки на неї продовжувалися. Згодом місцева влада підтвердила підтоплення 10 ділянок у Шебекінському окрузі і оголосила евакуацію населення. Згідно із попередніми даними, удар по греблі міг фактично відрізати частину російських військ від постачання і переправ, ускладнивши їхні бойові дії на цьому напрямку. Ввечері 26 жовтня командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Мадяр Бровді підтвердив, що птахи першого окремого центру СБС, трансформований 14-й полк, завдали удару по греблі Білгородського водосховища, і внаслідок чого воно дало таку собі тріщину. Сподіваємося, що ця тріщина вона продовжиться і надалі. Неспокійно було і на Сахаліні. Зранку 27 жовтня на Сахаліні сталося масове відключення електрики. Одразу кілька населених пунктів залишилися без світла. Про це повідомляють російські засоби масової інформації. Без електрики залишився центр та південь острова, а саме населені пункти Дальнє, Поронайськ, Макарів, Углігорськ, Холмськ, Томарія та Корсаків. Мешканці знеструмлених районів також інформували про перебої із водопостачанням. Перед раптовим зникненням світла очевидці повідомляли про яскравий спалах у районі ТЕЦ-1. Місцеві засоби масової інформації називали його світловим таким собі імпульсом. Протягом дня енергетики займалися відновленням електропостачання на острові, і згодом місцева влада оприлюднила причину раптового зникнення світла на Сахаліні. Попередньо, як кажуть, це обрив грозотросу на лінії електропередач між двома ключовими підстанціями обласного центру. І це начебто викликало автоматичне спрацювання захисту та роз'єднання енергосистеми. Ця причина попередня. Гадаю, можливо, ще з'являться якісь варіанти, версії того, чому відбувся ось цей спалах. До нових заяв від президента України і до ситуації на полі бою перейдемо. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що найбільше зосередження сил російських загарбників в районі Покровська. Бойові дії відбуваються і в самому місті. Про це глава держави сказав у вечірньому відеозверненні до українців.
Говорив з військовими, особлива увага Покровську, також сусіднім районам. Саме там зараз найбільше ударних сил окупанта і значна штурмова активність. Бої тривають і тривають і в місті. Це у них головна ціль, саме Покровськ.
При цьому, як відзначив президент, кожен результат Сил оборони України на Покровському напрямку – це результати для всієї України, для усього захисту нашої держави. Окремо президент додав, що найбільш ефективним виробникам української далекобійної зброї надають трирічні контракти.
Ми збільшуємо такий підхід довгих контрактів, щоб і для виробників було більше впевненості і для нашої армії. Кожну ставку я перевірятиму темп по контрактах, це має бути реалізовано. За будь-якого сценарію Україна завжди має бути і буде достатньо далекобійною. Зараз, в час війни та не менше після війни, як частина гарантій безпеки для майбутнього, для наших дітей.
Як додав президент, далекобійність – це компонент незалежності і буде найбільшим компонентом для гарантування миру. На його переконання, санкції світу і наша влучність працюють фактично в координації, аби у цієї війни було завершення справедливе для України. Всі завдання щодо дипстрайків до кінця року мають бути повністю реалізовані. Це включає також розширення географії нашої далекобійності, повідомив президент України Володимир Зеленський. І далі до того, що начальник Генштабу Збройних сил Росії Валерій Герасимов дезінформує Володимира Путіна про реальну ситуацію на фронті. Доповідь російського головкома виявилася настільки далекою від правди, що обурилися навіть військові Z-блогери. Особливе невдоволення пропагандистів викликало твердження, що армія Росії нібито взяла в оточення 31-й український батальйон до 5,5 тисяч бійців ЗСУ у Покровсько-Мирноградській агломерації та ще майже стільки ж у Куп'янську. Один із таких Z-каналів пише, що, звичайно ж, на поточний момент ніяких оточень просто немає. Наявний коридор між угрупуванням Збройних сил Росії на заході та півночі Покровська становить кілька кілометрів. Автори каналу зазначають, що жодного багатотисячного угрупування ЗСУ всередині Покровсько-Мирноградської кишені теж немає, оскільки наразі війна ведеться малими групами піхоти як у наступі, так і в обороні. І ті ж війська, що залишаються в кишені, вдається більш-менш забезпечувати важкими дронами. Те саме канал пише і про Куп'янськ. І з цими твердженнями погоджуються інші Z-канали, і репортер Філатов, свідетелі Байрактара та інші пропагандистські ЗМІ. До прикладу, канал «Курси тактичної медицини» пише, що цікаво, а якщо сказати, що Герасимов бреше про оточення Покровська і Мирнограда, чи буде це вважатися дискредитацією Збройних сил Росії? Або слова Герасимова є дискредитацією Збройних сил Росії? З якою метою Герасимов озвучує, очевидно, брехливі дані про ситуацію на фронті, Z-канали лише припускають. Можливо, Герасимов зі своїми бравурними доповідями в кредит просто вкотре біжить попереду паровозу. Очікується, що реальна ситуація на землі незабаром наздожене його звіти. І пише про це один також із Z-каналів, додаючи, що, можливо, це навпаки гра на зовнішню публіку на Трампа. Теж додам інформацію про ситуацію на полі бою, яка з'являється. Російські війська здійснили чергову спробу механізованої атаки в районі Добропілля, намагаючись захопити населені пункти Шахова та Володимирівка. Ворог зазнав великих втрат. Про це повідомляє перший корпус НГУ «Азов» в телеграм-каналі. Як повідомляється, в атаку ворог кинув 29 одиниць броньованої техніки, що робить цей наступ одним із наймасовіших за останній час. Особливістю атаки стало збільшення кількості танків. Противник намагався ускладнити дії Сил оборони України, висуваючи техніку невеликими групами по 4-5 одиниць різними маршрутами та у різний час. Окупанти також розраховували на несприятливі погодні умови, які ускладнюють роботу безпілотників. Попри це, їхній задум було зірвано. Завдяки завчасному інженерному обладнанню позицій, ефективному мінуванню та злагодженим діям підрозділів Сил оборони України, передусім артилерійських розрахунків бригад ЗСУ і Нацгвардії, а також екіпажів сил безпілотних систем, атаку противника, яка тривала понад 6 годин, було відбито. У результаті ворог втратив 15 одиниць техніки, 2 танки, 12 бойових броньованих машин та одну одиницю легкового автотранспорту. Ворожа піхота, що десантувалася з техніки, знищувалася FPV-дронами. Наразі триває зачистка місць висадки піхотинців противника. Дякуємо силам оборони України. До ситуації на полі бою додам, про що йдеться у публікації видання The Financial Times. Російська армія дійсно наростила інтенсивність атак у Донецькій області, активізувавши операцію на східному напрямку на тлі безуспішних мирних ініціатив президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. За інформацією засобів масової інформації, Володимир Путін поставив перед військовим командуванням завдання встановити контроль над Покровськом до середини листопада 2025 року. Частина російських підрозділів вже проникла в місто, проте українська сторона попередньо заперечувала повідомлення про повне оточення своїх сил. Financial Times зазначає, що Покровськ до 24-го року відігравав ключову роль як транспортно-логістичний вузол, його втрата могла б стати для України стратегічним ударом, відкривши ворогові шлях до нових напрямків наступу. У Генштабі України підтвердили, що місто дійсно зайшло близько 200 російських військових. При цьому впродовж усієї тисячі кілометрів лінії фронту фіксуються інтенсивні зіткнення. Ситуація на фронті, нові осередки боїв. Українське військове командування повідомляє, що активні бої тривають не тільки на підступах до Покровська, але і усередині міста, де діють диверсійні групи. Логістична обстановка ускладнена через постійні атаки та зруйновану інфраструктуру. Наступ, який триває вже кілька місяців, супроводжується повільним просуванням російських військ у бік Лиману, Костянтинівки. Основну перевагу і основну увагу противник зосередив на агломерації Покровська-Мирноград, великих шахтарських центрах із довоєнним населенням близько 100 тисяч осіб. Російські сили намагаються прориватися до стратегічно важливих трас і вивести під удар безпілотників українські лінії постачання. Нагадую, що Росія активізувала обстріли української енергетичної інфраструктури, зосередивши при цьому удари на об'єктах у північно-східних областях, це Сумська, Чернігівська та Харківська області. Унаслідок атак частини населених пунктів залишилися без електропостачання, що вказує на цинічну спробу противника дестабілізувати роботу промислових підприємств і таким чином спричинити перебої в енергопостачанні регіонів. Зазначу, що Литва посилила контроль і за власним повітряним простором після серії інцидентів із неопізнаними об'єктами. За словами виконувача обов'язків міністра оборони Владислава Кондратовича, якого ми згадували вчора зранку, такі заходи спрямовані на запобігання можливим загрозам і підвищення рівня безпеки їхньої країни. Підтримуємо Сили оборони України. Знаєте, як це зробити, знаєте, як задонатити. Кожна гривня без перебільшення важлива і рятує життя українським бійцям. Під час офіційного візиту президента США Дональда Трампа до Токіо японська сторона вдалася до незвичного дипломатичного жесту, аби продемонструвати повагу та прихильність до американського лідера. Про це повідомляє AP. Під час візиту президента США Дональда Трампа до Токіо японська влада виставила біля палацу Акасака три американські автівки, аби справити на нього враження і підкреслити підтримку американського виробництва. Автомобілі Ford F-150 та два білі Toyota, вироблені на американських заводах, стояли біля офіційної резиденції, де Дональд Трамп зустрічався з японським прем'єр-міністром Санае Такаїчі. Під час цієї зустрічі сторони підписали низку торгівельних угод, а японські чиновники вирішили використати транспортні засоби як своєрідний символ дружби та підтримки американського виробництва. Таке рішення коментатори вже охрестили проявом дипломатії підбирання, натякаючи, що це спосіб задобрити американського політика, який відомий своїми симпатіями до великих пікапів і промислового виробництва у США. Як відреагував на це Трамп? За словами очевидців, коли Трампу повідомили, що під час його візиту використовуватимуть золотистий Ford F-150, він щиро зрадів і схвально відгукнувся про ідею японської сторони. Під час перельоту до Азії на борту Air Force One Трамп прокоментував: «У неї добрий смак», сказав він про примірку в Такаїчі, додавши: «Це ж просто супер». Про контекст самої зустрічі Дональд Трамп неодноразово наголошував, що союзники США, включно з Японією, мають закуповувати більше американських товарів і брати активнішу участь у розвитку американської економіки. Його адміністрація закликала партнерів інвестувати у будівництво заводів, енергетичної інфраструктури та виробництво автомобілів у США. Жест із американськими машинами японські ЗМІ назвали тонким, але показовим сигналом, демонстрацією готовності Трампа, Токіо, точніше, підтримувати американські інтереси, водночас зберігаючи міцні торгівельні відносини. Я ж нагадаю, що Сполучені Штати Америки очікують від Японії повної відмови від імпорту російських енергоносіїв. Так, 27 жовтня президент США Трамп прибув з візитом до Японії з метою укласти масштабну угоду щодо розвитку суднобудівних потужностей. Очікується, що Трамп разом з Такаїчі також оглянуть атомний авіаносець USS Джордж Вашингтон на військово-морській базі Йоко Сука на півдні в Токіо. І в вівторок ввечері Трамп проведе вечерю із керівниками корпорації. До наступних заяв про перспективу країни поговоримо. Вони покращуються після того, як президент США Дональд Трамп ввів санкції проти російських нафтових компаній. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, повідомляє Bloomberg. Він сказав, що ми зараз у кращому становищі. Минулого тижня відбулися справді значні події, сказав Стармер. Британський прем'єр заявив, що перспективи України покращуються після того, як Трамп запровадив санкції на російську нафту, що свідчить про обережний оптимізм союзників Києва щодо посилення позиції США, яка може зашкодити здатності Росії вести війну.
Найбільшим досягненням я б назвав те, що ми зробили в плані санкцій. Ми ввели санкції проти всіх великих нафтових компаній, потім Трамп ввів санкції проти двох великих нафтових компаній, а ЄС оприлюднив свій останній пакет санкцій, і все це відбулося протягом кількох днів. Це мало глибокий вплив на російську економіку.
Стармер також розповів, що в неділю він розмовляв із Трампом і, зокрема, обговорював постачання далекобійних ракет для України. В понеділок російська нафтова компанія «Лукойл» заявила про намір продати свої активи за кордоном. Причина – запровадження західними країнами санкцій щодо неї та її дочірних підприємств. Про це йдеться на сайті «Лукойла».
У зв'язку із запровадженням обмежувальних заходів проти компанії та її дочірніх підприємств деякими державами, компанія оголошує про свій намір продати свої міжнародні активи.
Зазначається, що розгляд пропозицій від потенційних покупців вже стартував. «Лукойл» повідомив, що продаж активів відбуватиметься в межах ліцензії, яку видало управління з контролю за іноземними активами Мінфіну США. Російська компанія збирається звернутися за продовженням дії ліцензії для забезпечення безперебійної роботи міжнародних активів до завершення угоди. Про самі санкції від США я ж нагадаю, що 23 жовтня американський лідер Дональд Трамп оголосив про введення санкцій проти «Лукойл» та «Роснефті», а також їхніх дочірніх компаній. До цього санкції проти цих російських компаній запровадила Британія. Одразу після цього акції «Лукойла» на московській біржі обвалилися. Зокрема, за 2 дні вони подешевшили на 7,2%, що відповідає втраті це приблизно 297 мільярдів рублів. За інформацією агентства Bloomberg, потоки російської нафти в Індію, які різко зросли після початку повномасштабної війни в Україні, вже скоро можуть скоротитися майже до нуля. І Новина доволі прикра, адже найпалкіші прихильники України в Європі і противники Росії, країни Балтії, потайки допомагають російському тіньовому флоту, який перевозить підсанкційну нафту, фінансуючи російську агресію. Про це пише литовський суспільний мовник ЛРТ. Журналісти провели власне розслідування щодо діяльності мережі компанії Fast Bunkering, що працюють у Литві, Латвії та Естонії і спеціалізуються на заправці суден в морі. Розслідування показало, що між червнем 24-го року та березнем 25-го року два судна-заправники «Ріна» та «Зіркон», якими оперує вказана компанія, здійснили 286 операцій із заправки суден у різних точках Балтійського моря. З них щонайменше 152, 9 – це танкери, що заходили до російських портів незадовго до або після заправки. Аналітик Київської школи економіки Анатолій Кравцев, з яким консультувалися журналісти, визначив, що на момент проведення цих операцій із заправки щонайменше 20 танкерів мали чіткі ознаки приналежності до російського тіньового флоту.
Зокрема, ці судна не мали страхового покриття від жодного члена міжнародної групи клубів P&I, а їхні власники та керуючі компанії були зареєстровані поза юрисдикцією коаліції з обмеження цін на нафту.
Вказують, що формально жоден заправлений танкер на той момент не перебував під прямими санкціями, однак деякі з них були внесені в санкційні списки потім. Крім того, існують жорсткі протоколи щодо заправки танкерів з російською нафтою. Одне з правил полягає в тому, що ці танкери не повинні належати до тіньового флоту, навіть тієї його частини, що не внесена в самі санкційні списки. Зима 2025 року може стати поворотною у цій війні, і міжнародна підтримка України виходить на новий рівень. Європейські союзники обговорюють посилення допомоги, аби країна змогла витримати російські удари та зберегти стійкість своєї енергетичної системи. Про це йдеться в публікації БРД. Міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль заявив, що майбутні місяці стануть визначальними для України. Ця зима має вирішальне значення. Україна повинна захищатися, залишатися здатною захищатися, зазначив політик від ХДС після переговорів із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте та іншими представниками Альянсу в Брюсселі. Європейські дипломати наголошують, що йдеться не лише про військову допомогу, а й про підтримку енергетичного сектору, який стає головною метою російських атак. Німеччина посилює роль у підтримці України. За словами Вадефуля, Німеччина усвідомлює свою особливість і свою особливу відповідальність у координації зусиль партнерів. Він нагадав, що так звана коаліція охочих у п'ятницю домовилася мобілізувати усі сили, аби Україна змогла витримати цю зиму. Міністр наголосив, Україна може розраховувати на Німеччину в будь-який час. Така заява прозвучала на тлі нової хвилі масованих атак Росії по критичній інфраструктурі, спрямованих на підрив Системи енергопостачання України перед холодним сезоном. Берлін і партнери НАТО прагнуть не допустити, аби удари противника послабили обороноздатність країни та поставили під загрозу постачання населення. У фокусі стійкість України. Німецька дипломатія підкреслює, що стабільне енергопостачання взимку стане не тільки гуманітарним, а й стратегічним фактором. Від здатності України протистояти енергетичному шантажу залежить загальна динаміка війни та єдність західних союзників. Я ж нагадаю, що Володимир Путін підписав указ про припинення дії угоди між Росією та США, яка передбачала спільне знищення 34 тонн збройового плутонію, що викликало тривогу в міжнародній спільноті щодо подальших перспектив глобальної ядерної безпеки. Зазначу, що в Росії запускають так звані уроки минулого, під час яких школярів навчатимуть за зразком часів Другої світової війни, що експерти розцінюють як частину стратегії з мілітаризації освіти та формування у дітей сприйняття війни як норми. Багато ми говорили про санкції, про Орбана. І прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що мирна угода між Росією та Україною буде підписана в Будапешті. Про це йдеться в інтерв'ю Орбана телеканалу М1, яке цитує угорське видання «Індекс». Прем'єр-міністр Угорщини наголосив, що Будапештський мирний саміт відбудеться, і це можна назвати фактом, але не зміг відповісти, коли саме. В інтерв'ю під час візиту до Ватикану Орбан згадав мирний саміт в Шарм-ель-Шейху.
Залучені сторони, включаючи американців, довго вели переговори, а потім у суботу сказали, що підписання відбудеться в понеділок. Ось так треба це уявляти. Тож тут за 2-3 дні може бути встановлений мир і підписана угода.
На думку Віктора Орбана, миру між Росією та Україною можна досягти лише за участю зовнішніх сил. За його словами, хтось має домовитися про мир з росіянами, Сполучені Штати Америки чи Європа.
Європа не бажає вести переговори з Росією, що є катастрофічною помилкою. Американці ведуть переговори і вони вирішуватимуть майбутнє України, питання безпеки Європи в угоді з росіянами. А ми, європейці, поводимося так, ніби нам це подобається, і ми будемо аплодувати.
На переконання прем'єра Угорщини, європейські лідери мали б вступити в прямий контакт із Росією, розпочати переговори та досягти російсько-європейської угоди щодо європейської системи безпеки, а також щодо майбутнього України. І про альянс. Угорщина прагне об'єднатися із Чехією та Словаччиною, аби сформувати в ЄС альянс, скептично налаштований до України, заявив головний політичний радник прем'єр-міністра Віктора Орбана в інтерв'ю «Політіко». За словами радника Орбана, той хоче налагодити співпрацю з Андрієм Бабішем, чия права популістська партія нещодавно перемогла на виборах у Чехії, а також зі словацьким прем'єром Робертом Фіцо, аби узгоджувати позиції перед зустрічами лідерів ЄС і проводити спільні консультації до самітів.
Хоча до офіційного альянсу поки що далеко, його формування може серйозно ускладнити зусилля Євросоюзу з фінансової та військової підтримки України. Цитую: «Думаю, це станеться і стане дедалі помітніше. Це добре працювало під час міграційної кризи. Так ми змогли чинити опір», наголосив політичний директор Орбана Балаш Орбан, коментуючи можливість створення блоку скептично налаштованих до України країн у Європейській Раді та згадуючи про співпрацю країн Вишеградської четвірки – Угорщина, Чехія, Словаччина і Польща у 2015 році, коли при владі у Варшаві перебувала євроскептична партія «Право і справедливість». Тоді польський прем'єр Матеуш Моравецький відігравав провідну роль, а Вишеградська група просувала сімейні цінності, посилювала зовнішні кордони ЄС і виступала проти обов'язкового перерозподілу мігрантів між країнами блоку. Однак Союз розпався. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Польща зайняла жорстку антиросійську позицію, тоді як Угорщина обрала протилежний курс, підкреслюють журналісти. І нова Вишеградська трійка повинна буде складатися лише з трьох учасників без Польщі, чий нинішній уряд на чолі з Дональдом Туском виступає за тверду підтримку України. Фіцо і Бабіш навпаки поділяють підхід Орбана, закликаючи до діалогу з Москвою замість посилення санкцій. І Бабіша критикують за скептицизм щодо подальшої допомоги Києву. Зокрема, глава МЗС Чехії раніше заявив, що Бабіш у Європейській Раді стане маріонеткою Орбана. Однак поки що Фіцо не вибудовує спільної політики з Угорщиною, а Бабіш, своєю чергою, ще не сформував уряд після виборів. Додам ще інформацію з приводу Орбана. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що президент США Дональд Трамп припустився помилки, запровадивши жорсткі санкції проти російської нафти, обмеження саме проти Роснефті і Лукойлу, двох найбільших нафтових компаній Росії, нагадаю. І відповідаючи на запитання журналістів, чи вважає він, що Трамп перегнув палицю щодо Москви, Орбан відповів: з угорської точки зору так. Ми будемо шукати вихід із цієї ситуації, насамперед для Угорщини. Угорщина, як і Словаччина, залишається одним із найбільших імпортерів російської енергії, пише The Telegraph. І Орбан, який готується відвідати Вашингтон, намагається зберігати добрі взаємовідносини як із Трампом, так і з кремлівським диктатором Володимиром Путіним. Ми пам'ятаємо, що з початку повномасштабної війни Росії Орбан збільшив залежність Угорщини від російської нафти з 61% до 86%. При цьому країна щорічно споживає близько 8 мільярдів кубометрів газу. І угорські міністри стверджують, що як держава без виходу до моря і без реальних альтернативних джерел палива Угорщина начебто не може відмовитися від закупівель у Росії. Хоча, якби ж було бажання це, альтернативи завжди є, і вони пропонувалися перед цим.